Готуємо в кокот запечені яйця. Беремо формочку, змащуємо її маслом, додаємо шинку. Ви можете додати щось інше, все, що яйце. Трошки вершків, перчимо, солимо і, звичайно, додаємо сир. Духовку 180 градусів, 10 хвилин. Готуємо в кокот запечені яйця. Беремо формочку, змащуємо її маслом, додаємо шинку. Ви можете додати щось інше, все, що яйце. Трошки вершків, перчимо, солимо і, звичайно, додаємо сир. Духовку 180 градусів, 10 хвилин.